Якби Маск випускав лише автомобілі Теслу чи запускав у космос кораблі, ну, хто б його знав. Дуже багатьох, ви знаєте, виробників автомобілів і ракетобудівельників. А ця галузь чималенька по світу. Хто там БМВ клепає чи Мерсе? Загуглити можна. Але щоб отак когось з них знали, як знають Маска, ні. Бо Маск, він не лише матеріальне виробляє, він генерує ідеї, видає їх. І не тільки, він ще й дітей клепає. Перепрошую за грубе слово, але у нього це буквально виробничий процес. Принаймні, цю справу він збирається поставити на конвеєр. Може, йому було яке видіння, сон віщий, чи яке явлення. Пам'ятаєте біблійного Ноя, котрий будував ковчег, оскільки Бог попередив його про те, що настане потоп по всій землі, і дав йому можливість врятуватися з усією родиною і взяти кожної тварі по парі, щоб вони пізніше могли множитися. Для людей, котрі оточували Ноя, звичайно, він виглядав як божевільний, бо нічого не вказувало на те, що погода зіпсується настільки, що прямо їх всіх заллє та змиє із землі. Завдяки Ноєву кінець світу не настав. Опісля Бог поклявся, що більше ніколи не буде затоплювати землю, і веселка, котру ми бачимо інколи в небі, це є свідоцтво цієї клятви Божої. А тепер від біблійних справ перейдімо до земних, сучасних. Оскільки кінець світу загалом не відміняється, тільки тепер світ буде вже у вогні горіти. Оце я так образно і загально. Детальніше про все це можна прочитати у Откровенні Йоанна. Дехто сприймає це як байку, а от Ілон Маск поважний чоловік, мільярдер, геній сучасності, аж ніяк не ігнорує можливість кінця світу і навіть вживає для цього певних заходів. Загалом, з того, які він заходи вживає, то незрозуміло, чи він збирається запобігти цьому кінцю світу, чи він має намір якраз і дати цьому процесу початок. Ілон Маск пропонує жінкам, великій кількості жінок, народити від нього дитину, щоб створити легіон перед кінцем світу. Такий у нього план. Весь цей легіон має бути із його нащадків. Донесло до громадськості цю екстравагантну ідею Ілона Маска видання The Wall Street Journal з посиланням на джерела, звісно. Повідомляється, що у Маска вже є 14 дітей від різних жінок. Не вказано, чи беруться до уваги ті діти, котрі народилися від його колишньої дівчини, співачки Граймс. Це то не вказується, чи ці діти є також учасниками проекту Маска. Ілон Маск і надалі продовжує шукати нових обранниць, щоб залишити після себе спадкоємців. Для цього він використовує власну соцмережу X. Популярна 26-річна блогерка Ешлі Сенклер розповіла журналістам, що народила від Маска сина, якого назвала Ромулус. Маск пропонував їй 15 мільйонів і по 100 тисяч на місяць за мовчання про дитину. Коли вона хотіла, щоб бізнесмен пройшов тест на батьківство, їй довелося розмовляти з помічником Маска Джаредом Бірчалом, який попередив жінку, коли мати дитини Маска йде законним шляхом у цих дискусіях, це завжди призводить до гіршого результату для цієї жінки, ніж було б в іншому разі. Цебто з Маском краще домовлятися під його чесне слово. Ця ж Сенклер розповіла, що під час вагітності Маск запропонував їй залучати інших жінок сурогатних матерів, щоб швидше народити ще якомога більше дітей. Жінка показала журналістові повідомлення від Маска, де той каже, що хоче збільшити кількість дітей до рівня легіону перед настанням апокаліпсису. Повторююся, що поки що невідома мета цієї програми і яке буде завдання оцього легіону. Навіть не ясно, на якому боці цей легіон буде виступати. Бо пам'ятаємо з Біблії, що легіон може бути і нечистих духів, як оце було чоловікові, з котрого Ісус їх вигнав, і вони увійшли у стадо свиней. Так і легіон ангелів може бути, котрі з'явилися пастухам у ніч, коли народився Ісус Христос. Чий бік прийме Маск, поки ще невідомо. На боці світла він чи темряві, ну, самі поміркуйте, як вам здається. Невідомо також і хто ж йому там дав знак, чи це його Бог надумив, чи якась сила протилежна Богові. Оце те, що ми знаємо. Може, їх тепер уже не 14, може вже 140, може 1400, а може й 14 тисяч з його то можливостями.